Так, подивимось зараз екстремум функції двох змінних, от тема 9, і тут практично до теми 9. І, зокрема, я вже вам розказала похідні вищих порядків, так, в попередньому буде це відео записано. Так, а от, зокрема, саме задачу, що стосується на екстремум, ми зараз подивимось. Так, тобто, бачите, ось в дев'ятій темі тут похідні вищих порядків і екстремум. Про похідні вищих порядків, тобто другого порядку, мішана похідна, друга по х, друга по y, і, зокрема, мішана похідна. Тут все у вас є, а от хотілося б тут про екстремум, зокрема. Так, ну що таке екстремум для функції однієї змінної? Ми вже поговорили і повторювали все це. Так. Ну, а як знаходити екстремум функції двох змінних, зокрема, там у вас будуть завдання, зараз давайте подивимось. Значить, знову все ж через похідну. І як і для функції однієї змінної існує необхідна умова існування екстремуму, ну і достатньо. Значить, необхідна умова, вам в лекціях сказали, функція має екстремум в точці. Якщо функція має екстремум в точці, то її частинні похідні в цій точці рівне нулю. Коли ми говоримо про функцію двох змінних. Бачите, частина по х рівна нулю і частина по y рівна нулю. Ну, тобто, функція може мати екстремум як і для функції однієї змінної, так і для функції двох змінних, де хоча б одна з частинних похідних не існує. Так? Ну, і давайте, зокрема, візьмемо з лекціях все це розказали. Якщо точки, в яких, звісно, аналогічно тому, як для функції однієї змінної, похідні першого порядку рівні нулю, називаються стаціонарними точками, а стаціонарні точки і плюс ще ці точки, в яких похідні не існують, називаються критичними точками. Все аналогічно тому, як це відбувалося для функції однієї змінної. Так.
Ну, тут показані різні там моменти, які в лекціях вам показали там. А от далі достатня умова існування екстремуму. Зокрема, для функції однієї змінної тут специфічне вводиться достатня умова існування екстремуму, хоча можна все це проводити за дослідження за допомогою другого диференціалу. Перше я показала, як знаходиться диференціал, а тут можна за допомогою другого диференціалу. Але простіше і в рамках нашої програми от сформулювати достатню умову існування екстремуму в такому вигляді. Як нехай в стаціонарній точці, стаціонарна, це ви розумієте, що точка, в якій частині похідні рівне нулю, і деякому околі функція має частинні похідні другого порядку включно. То у випадку, коли, ну, тобто другий поряд, другого порядку, давайте позначимо, коли частина похідна по х нехай буде а другого порядку, частина похідна другого порядку по y нехай буде c, частина похідна мішана, а ви розумієте, як тут брати порядок диференціювання не впливає на результат, давайте позначимо b. Тоді у випадку, коли от такий визначник, ну що таке А, Б, С, тільки що ми сказали, це частині похідні другого порядку. Як він обчислюється, ви розумієте, А це мінус Б квадрат, А на С добуток по головній діагоналі мінус добуток по побічній діагоналі. От такий визначник, якщо ми знайдемо, якщо цей визначник більше нуля, то функція має екстремум. При тому, який екстремум визначається по А, по знаку А. Що таке знак, що таке А? Це друга частина похідна по х. Тобто, якщо друга частина похідна в точці по х менше нуля, то там маємо максимум. Якщо більше нуля, то мінімум. Це у випадку, коли дискримінант оцей дельта більше нуля. Якщо ж він менше нуля, то в заданій точці екстремуму немає. Якщо ж він рівний нулю, то потрібні додаткові обчислення. Ви так і пишете, бо ці додаткові обчислення вже не в рамках нашої програми. Все це можна визначити за диференціалом. Так, ну для прикладу, дивіться, от є така функція двох змінних, ви бачите. Так, і так, обчислюємо першу похідну по х.
Так, по х, значить, звісно, 3y зараз є як постійний множник, і ми його винесли за знак похідної. Похідна від х одиниця. Далі від наступного доданку по х мінус 6х прописали. Від наступного доданку 0, бо зараз y являється константою. Далі, похідна по y. Зараз, коли беремо похідну по y, то y змінна, все інше константа. Значить, ми виносимо 3х як постійний множник, похідна від y – одиниця. Далі похідна від наступного доданку по y – 0. Похідна від наступного доданку по y – мінус 12y квадрат. Отримали частинні похідні по x і y. Пам'ятаєте, де може бути екстремум, коли частинна похідна рівна нулю або не існує? Складаємо таку систему, тобто частинні похідні прирівнюємо до нуля. Ось така система, ось ми їх прирівняли до нуля і розв'язуємо, тобто знаходимо точку, де може бути екстремум. Розв'язуємо просто систему з двома змінними. Так, от виражаємо, наприклад, з першого рівняння y дорівнює 2х, підставляємо в друге рівняння і отримуємо ось таку, я вже не буду детально зупинятись на цьому. Так, отримуємо ось такі точки. Ви бачите, ось їх отримали. Тобто це точка 0, 0 з координатами, ось одна точка. Коли z підставили сюди в z, підставили x0 і y0, то ми і z маємо 0. Тобто оця це точка 0, 0, 0. Ну, я б не писала отак би, я б писала, ну це ж не в трьохмірному просторі, в двохмірному просторі. Z функція двох змінних, тобто точка з координатами 0, 0, підозрювана на екстремум. І ще дістали там точка з координатами 1 четверта, 1 вісьма. Оці точки, звісно, ну, от обчислили z в цій точці, коли підставили, бачите, сюди z. Отакі x і y, то отримали якесь значення там z, мінус 15 128. Але нам треба дослідити на екстремум. Тобто треба знайти другі частині похідні. Тобто, якщо друга частина похідна по х, то від цього виразу ще раз беремо по х. Так, значить, оце є 0, і від цього виразу мінус 6. Оце буде, те, що ми позначили. Так, далі.
Дивіться, частинна похідна по y друга. Тобто від першої похідної по y ще раз беремо по y. Тобто від першого доданку буде 0, бо він не залежить від y, від другого доданку беремо по y мінус 24y, і це ми позначили там c для зручності. Так, і мішана похідна d2z по dx dy. Тобто від тої, яка була по х, ось ви бачите, та, що була по х, і ще раз беремо по y. Тобто від першого доданку це буде 3, а від другого доданку він не залежить у нас від y, це буде 0. Тобто ми дістали b. Тепер нам, пам'ятаєте, треба дельта скласти. Дельта – це є АС мінус b квадрат. Тобто А множимо на С мінус b квадрат, мінус b квадрат. От склали його і обчислюємо в точці. У нас дві точки підозрювані на екстремум, це пам'ятаєте, 0, 0. Тобто сюди я підставляю, оскільки тут іще дельта буде залежати в кожній точці, ну, бачите, в даній точці від y, я сюди підставляю ще і y 0, тому ми отримаємо мінус 9, менше нуля. Ви пам'ятаєте, ось за цією теоремою, якщо у нас дельта менше нуля, то в заданій точці екстремуму немає. Робимо такий висновок, що в точці точка з координатами 0, 0 не є екстремальною. Так, і в нас ще була одна точка з координатами 1 четверта і 1 вісьма. Складаємо знову АС мінус b квадрат, і ви ж бачите, що тут, коли мінус 6 помножили на мінус 24y, мінус там b в квадраті, то це мінус 9, і сюди ще підставили замість, ну, ой, вибачаюсь, нижче ось. Підставили іще туди ну, y, 1 вісьма, не бачу підставляння цього, але коли порахували, то це буде 9, яке більше нуля. Коли дискримінант оцей дельта більше нуля, дивимось, більше нуля, то функція має екстремум. А який саме, треба дивитись за знаком А.
Так, якщо А менше нуля, то максимум, А більше нуля – мінімум. Дивимось. Тут у нас А, в принципі, не залежить від того, від координат точки. Бачите? Тому, зокрема, і в даній точці, якщо А від'ємне, то це буде точка, ось А від'ємне, то це буде точка максимуму. Отак. Тобто тут існує екстремум, бо ми отримали дельта в цій точці додатнє. І, зокрема, якщо А у нас менше нуля, то ми робимо висновок, що це є локальний максимум. Ну, ось таким чином досліджується. Якщо ви побачите ось тут, тут є практично дев'яте, ви відкриваєте. Тут, звичайно, розв'язаний у вас приклад. Ось, все розв'язано. Так, розв'язано, є приклад. У кожному по одній задачі дослідите на екстремум, вибираєте свій варіант і досліджуєте. Там ще можна, ще прикріплені, звісно, приклади, можна ще познаходити. Так, дивлюся, де воно може бути. Так, дивіться, коли вийдемо сюди, звісно, в лекціях. Ось, бачите, екстремум тут можете подивитись, в лекції війти. Так, ось практично якийсь, бачите, тут екстремум. Це з Ютуба, мені здається, файл. Ну, да, з Ютуба файл. Ось коли я переключаюсь сюди. Дуже гарно тут, мені здається, все це зроблено. Можете ще продивитись тут. На екстремум досліджується функція. Так, а ну, давайте швиденько. Я прогорну. Ось, щас, щас, щас. О, дивіться, екстремум. Бачите, ось така функція знайти екстремум. Є тут, до речі. А от тут раніше навіть, дивіться, є ще приклади знаходження. Бачите, файл з Ютуба. Є приклади знаходження частини похідних. О, дивіться. Бачите, ну тут навіть ще градієнт, це вже теорія поля пішла, але не звертайте уваги на градієнт, бо зараз тут можна просто подивитись, як знаходяться частинні похідні. А, зокрема, ось тут далі екстремум, дивіться, ось приклад є тут.
І, мабуть, і не один. Ось пішов наступний. Бачите, тут багато прикладів розв'язання ви знайдете для знаходження екстремуму. Так, тому зараз я зупиняюсь.